Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин 26 серпня. Сьогодні вже 915-та доба широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. З самого ранку окупанти здійснили один із найбільших комбінованих ударів. Ракети та дрони атакували всі області країни. Є влучання і на Хмельниччині. Детальніше про події понеділка дивіться далі на 33-му телеканалі. Наслідки масованої атаки ворога.
Хмельниччина, як і вся Україна, зазнала чергової масованої атаки від ворога. Працювали наші сили ППО, разом з тим в області маємо пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури. Головне, що обійшлося без жертв та постраждалих. Провів щойно засідання Ради оборони області, заслухав керівників Хмельницького регіонального центру обслуговування мережі НЕК «Укренерго» та АТ «Хмельницькобленерго» щодо роботи з ліквідації наслідків ворожого удару. Проводяться усі необхідні заходи та ремонтна кампанія з відновлення електропостачання. Планується, що заживлення абонентів в місті Хмельницькому та населених пунктах Хмельницького району розпочнеться орієнтовно з 19 години вечора. В Хмельницькому система водопостачання та робота каналізаційної системи переведена в автономний режим. Усі служби працюють над ліквідацією наслідків ударів ворога. Тримаймо спокій та займаємось відновленням пошкоджених об'єктів. Все буде Україна!
Хмельницький оговтується після чергового масованого обстрілу ворога.
Одна з найтриваліших тривог – 6 годин 17 хвилин. Ну і відзначу також роботу сил протиповітряної оборони. Вони працювали сьогодні вранці і працювали подекуди результативно. Ну, але зважаючи на таку масовість, на жаль, маємо пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури. І не тільки в Хмельницькому, і це ще ускладнює ситуацію, тому що, знову ж таки, отримуємо інформацію про багато пошкоджень багатьох об'єктів інфраструктури, тому ситуація в енергосистемі є доволі складною і як наслідок вона доволі складною в нашій територіальній громаді. Після завершення одразу повітряної тривоги усі служби, це енергетики, комунальники, всі в роботі, всі працюватимуть на повну, як і завжди, для того, щоб відновити не тільки воду і не тільки всі ті інші речі, за які ми відповідаємо, а допомогти нашим енергетикам відновити і електропостачання. З тою інформацією, яку ми можемо наразі озвучувати, Є насправді ймовірність того, що до кінця робочого дня частина споживачів буде з електроенергією, тобто можна буде поробити відповідні перемички, підключення і електроенергію заживити для значної частини споживачів. Наразі у нас вода подається повністю по всіх споживачах, працює каналізаційне господарство, але знову ж таки в автономному режимі, на генераторах, на інших наших системах, по суті, винятково нашими силами. Відсутність води в людей може бути пов'язана тільки з звичними робочими моментами, да? Тобто аварія десь на водогоні, якась профілактика і так далі. Вдалося оперативно швидко відновити в автономному режимі роботу медичних закладів, тих навчальних закладів, які сьогодні працюють в черговому режимі, знову ж таки в автономному форматі. Будь-яке залізяче ми насправді відновимо і ще раз і ще раз докажемо тій нечисті, що ми тверді, сильні, міцні і нас не зламати.
33-я річниця незалежності України.
Ми по-особливому відчуваємо, що таке незалежність, що таке самостійність, що таке вільна Україна і вільний український народ.
Війна перекроїла життя, мрії, плани, але не змінила єдине – любов до батьківщини та гордість за те, що ми українці.
Ми маємо державу, за те, що ми маємо свої символи державні, герб, тризуб, прапор. Наш народ проявив зараз усю волю, усю мужність за боротьбу за свою державність.
Аби продемонструвати єдність та згуртованість, у День Незалежності в дендрологічному парку Поділля відбувся пам'ятний захід «Молитва за Україну».
Христос закликав нас бути єдиними у вірі, єдиними в молитві. І в цій єдності є наша сила і є її підтримка, тому що коли люди, коли віряни бачать єдність між священниками, між владою, то і їхня молитва, вона більш щиріша, і вони впевнені в тому, що Україна відбудеться.
До спільної молитви долучились чимало людей, адже саме у день, коли країна святкує 33-ю річницю, така спільна молитва ще дужче зміцнює нас у єдиній нашій мрії – перемозі над ворогом.
Духовність понад усе, як і Україна, понад усе. Це повинно бути разом, і ми маємо такі от заходи обов'язково відвідувати.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Хоробрі серця воїни 3-ї окремої залізної танкової бригади отримали нагороди на День Незалежності. Серед них відзнака Міністерства оборони медаль «Залізний хрест», почесний нагрудний знак головнокомандувача ЗСУ «Золотий хрест», медалі за оборону рідної держави, за оборону міста Героя України Харкова та «Хоробре серце», відзнаки командирів 11-го армійського корпусу та танкової бригади, почесні грамоти. Командир танкістів полковник Роман Шеремет, який вручав відзнаки побратимам та посестрам, дякував воїнам за добросовісну службу.
Слава Україні!
Всім доброго дня, зі святом. Ви творите історію, ви, захисники, воїни, які виборюють безпосередньо цю незалежність. Повернутися цілими, неушкодженими до своїх родин, близьких. Стараємося і виконуємо завдання, які поставлені перед нами, з честю, з гідністю. Я пишаюся кожним. Дякую за службу. Слава Україні!
Відзнаки до Дня Незалежності.
В єдності наша сила, в згуртованості наша сила. І коли ми спільно, кожен на своєму місці, робить свою роботу відповідально, ми разом наближаємо перемогу.
Життя на мирній території не було б можливо без наших героїв.
Шана і повага і доземний уклін нашим воїнам, які на передовій, нашим силам безпеки і оборони, які на сьогоднішній день виконують найскладніші, найважливіші завдання, ризикуючи найціннішим.
До найзнаковішого для українців дня керівництво області відзначило тих, хто своєю працею, відданістю та мужністю робить наш край кращим, сильнішим та незалежним.
Щоденною працею ви, шановні присутні, в вашому обличчі, ваші колективи будуєте державу в межах тилової Хмельниччини. Сьогодні ви щоденною своєю працею робите вклад в наближення перемоги.
Зі словами подяки за вагомий внесок у допомогу силам оборони та соціально-економічний розвиток нашого регіону керівництво області вручили нагороди військовослужбовцям, медикам, освітянам, волонтерам та працівникам різних професій.
Змагання для малечі у День Незалежності в Хмельницькому відбулись благодійні перегони на толокарах та самокатах. Вони проходили для найменших хмельничан на стадіоні «Поділля».
Дітям потрібно подолати дистанцію 20 метрів на толокарі або самокаті, в залежності від віку. Типу від 2 до 4 років це толокари, але діти від 2 до 4 років можуть прийняти участь у старшій віковій категорії, де змагаються на самокатах від 4 до 7 років.
Організаторами, тобто міським центром по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання, для учасників ми надаємо толокари та самокати, щоб всі були в однакових умовах.
Цьогоріч у змаганнях взяли участь 75 учасників. Малеча весело та з користю провела час, а ще всі без винятку отримали подарунки за свої старання.
Минулого року Ярослав вперше брав участь, йому було 2 рочки, він прийшов другий, сподіваємося, що цього року він лідирує.
Крім цього, на перегонах зібрали 3450 гривень для потреб ЗСУ. Ці кошти направлять на закупівлю дронів, яку здійснює благодійний фонд «Волонтери Поділля».
В такому масштабі це вже шостий захід.
Так. Що очікуємо? Ну, очікуємо велику кількість учасників, але, на жаль, така ситуація в країні не дуже цьому сприяє. Збираємо кошти, щоб допомогти нашим Збройним силам, військовим частинам наших хмельничан, які потребують якоїсь допомоги.
Підтримка внутрішньо переміщених осіб у Славуті активно допомагають переселенцям адаптуватися на новому місці та цікаво провести час, аби забути реалії війни.
Щомісяця ми проводимо зустрічі з жінками, переселенцями, неймовірно такі насичені зустрічі. Це різні тематичні зустрічі, більше психологічного напрямку, також у нас там майстер-класи, неймовірна атмосфера. Ми кожного разу готуємо певний дрес-код, різні там фотозони, ну, дуже файний такий час. Також щосуботи, кожної суботи ми проводимо зустрічі з дітьми ВПО. Різна категорія у нас вікова від 6 до 14 старше.
Підтримують такі ініціативи і міські владці.
Міська рада нам виділила 5 кімнат, де в нас є кулінарія, діти можуть готувати. Ми хочемо навчити їх таких різних соціальних навиків, де діти можуть готувати, вивчати, також класні різні майстер-класи проходити. У нас є певні тематичні такі спілкування.
Не лише розваги, тут можна й підвищити свій рівень знань іноземних мов. Для внутрішньо переміщених осіб проводять уроки з вивчення англійської.
Групу з внутрішньо переміщеними особами ми запустили з січня місяця, з кінця січня місяця і, в принципі, працюємо регулярно ось до сих пір. І будемо продовжувати. Працюємо ми з одною групою внутрішньо переміщених осіб. Заняття в нас відбуваються в четвер, рідко в п'ятницю, але, на жаль, ну, з міркувань тих чи інших подій, заняття відбуваються всього лиш один раз в тиждень. Ну, на жаль, хотілося б більше, бо дійсно мова потребує зусиль, такої наснаги і праці, але, на жаль, працюємо тільки один раз в неділю.
Опанувати мову може кожен охочий. Для відвідувачів головне не вік, а бажання та наполеглива праця.
Різна вікова категорія. Наймолодшій нашій студентці 14 років.
Вивчення мови у теплій атмосфері – це неймовірно класно. Саме такі відгуки лунають від відвідувачів.
Ці заняття практичні в тому, що вони мені дають зараз силу якусь. Я спішу на ці заняття, бо в мене нове коло друзів, яке я розгубилася з початком війни. Ми проводимо цей час цікаво, ми не просто теревенимо, а ми вивчаємо мову. Ми можемо заварити чай або каву, і це не смішно, бо хочеться з друзями мати такий час. Я вивчала англійську в школі, але, здається, цього виявилося замало. І зараз я радію своєму прогресу. От, я відчуваю, що я вже вмію щось сказати, осмислено, побудувати речення.
Ось такі громадські ініціативи демонструють, що українці – єдина нація. Ніхто не залишиться сам на сам навіть у колись чужому місті. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Погода на тиждень.
Погодні умови на поточному тижні, що розпочався на Хмельниччині, мало відрізнятимуться від погодних умов на минулому тижні. Збережеться суха малохмарна погода з досить високими температурними показниками. Тепер детальніше: завтра на Хмельниччині мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 17-22 градуси тепла, вдень 28-33 з позначкою плюс. У місті Хмельницькому вночі 18-20 градусів тепла, вдень 30-32 градуси тепла. Надалі до кінця тижня, як я вже казав, збережеться погода без опадів. Лише в четвер, 29 серпня, є ймовірність окремого невеликого короткочасного дощу, подекуди в супроводі грози. Температура повітря суттєво не зміниться.
Такими були новини понеділка. Лише спільно ми можемо перемогти ворога, тому донат кожного вкрай важливий у боротьбі з окупантами. Детальну інформацію про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.